Цьогоріч Закарпаття стане ареною для чотирьох масштабних благодійних забігів, кошти з яких будуть спрямовані на ЗСУ. Про це анонсували під час брифінгу в Ужгороді. Традиційно забіги – це чудова можливість для всіх любителів спорту випробувати свої сили та витривалість і долучитися до важливої справи.
Приємно, що у нас є такі спікери, у нас є чемпіони цього виду спорту, у нас є тренера, які займаються і хочуть підняти престижність цього спорту. Адже спорт в Закарпатті – це не тільки спортивні досягнення, це розвиток нашої економіки, це розвиток нашого туризму, це розвиток нашого молодіжних організацій, це розвиток наших вкладів, які інвестори можуть вкладати в цей вид спорту і розвиток Закарпаття.
Ці заходи стали можливими завдяки підписаному меморандуму про співпрацю між Департаментом освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА та громадським об'єднанням «Закарпатські спортивні події». Забіги традиційно збиратимуть тисячі учасників не тільки з різних куточків України, але й з-за кордону.
В рамках меморандуму, підписаного з департаментом, ми спробуємо реалізувати в цьому році ідею із закарпатським гранд-пробігом, в який входять якраз ці чотири заходи. І для всіх тих учасників, які приймуть участь у всіх чотирьох забігах, передбачена цікава нагорода. Нагорода буде складатися із медалі, яку ми плануємо презентувати на першому нашому заході в Хусті, і, відповідно, від інші подарунки і призи від наших партнерів та від співорганізаторів.
Про особливість забігів, маршрути та історію кожного з них розповіли спікери. Хуст Халф марафон, який відбудеться вже незабаром 30 березня, один із перших та найбільших спортивних заходів в області.
Хочу сказати, що Хуст Халф Марафон, він є найстаріший з цих чотирьох заходів, які будуть тут проходити. Є, напевно, одним із самих масовіших заходів у Закарпатській області, що стосується саме спортивно-масовості і залученості людей. Цього року він буде проходити всьоме. Також потрібно сказати, що вперше буде в нашому регіоні проведено чемпіонат України з напівмарафону і дистанції 10 кілометрів по шосе. І обов'язково потрібно згадати, що дистанція напівмарафону і 10 кілометрів також є офіційно сертифікованою. Що воно дає? Що кожен фінішер Після того, як він перетне фінішну лінію, його час є офіційним.
Про особливість Мукачево Халф-марафон, який відбудеться 20 вересня, та його нову трасу розповів марафонець Едуард Ільтьо.
У 2025 році провести по новому маршруту в Мукачеві. Також хочемо, і думаю, Андрій і колеги нам допоможуть, що з часом і ми сертифікуємо трасу в Мукачеві. Долучаємо і запрошуємо всіх брати участь. Зараз Вадим презентує у всіх наших заходах. І хочу повторитися, що всі наші заходи являються благодійними, і ми багато на цих заходах об'єднуємо однодумців, партнерів, друзів для допомоги військовослужбовцям.
У свою чергу Ужгород Халф Марафон – забіг, який відбудеться вперше з 2021 року за новим маршрутом, що проходитиме через найбільш мальовничі сакурові локації міста.
Ми підготували цікаву нову трасу. Є побажання, то, що Андрій висловлював, щоб траси проходили в одне коло. Наразі ми спробуємо цікавим маршрутом, де розташовані найкращі наші локації з сакурами, зацікавити учасників нашого заходу. Очікуємо, що захід приверне увагу і відродить традицію Ужгородського напівмарафону.
Ці забіги сприятимуть не лише популяризації спорту, а й стануть важливим внеском у підтримку наших захисників та розвитку Закарпаття. Під час брифінгу також повідомили, що учасники забігів отримають подарунки та призи від організаторів і партнерів. А ті, хто подолає основні дистанції усіх напівмарафонів та марафону, ще й ексклюзивну відзнаку.